Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я радий можливості з вами разом роздумати над Словом Господнім. І <clears throat> зараз ми будемо роздумувати, і певна історія буде, але ви знаєте, що є речі, які легко передати і зрозуміти, є речі, які важче. От сьогодні другий варіант. Ну, я буду намагатись складні речі пояснити максимум зрозуміло для нас. І хай Господь допоможе нам почути ті думки, які Він істинно хоче передати. Усе, чого ви коли-небудь прагнули. <clears throat> Людина така істота, <clears throat> що ми завжди до чогось прагнемо. І в цьому нема нічого такого поганого, хотіти кращого. Але, знаєте, більшість людей витрачають все своє життя на спроби реалізувати якісь свої найсокровенніші мрії. І ми йдемо до цієї мрії, можливо, роками, можливо, швидше. Зрештою, всі ми шукаємо щастя в житті. Ми хочемо бути щасливими, ми хочемо, щоб нам було добре. І Бог хоче, щоб нам було добре. Но наші шляхи часто чи бачення відрізняються, як Бог бачить і як ми бачимо. І ось ми сьогодні роздумуємо, щоб ми вчились дивитись на життя, як дивиться на нього Бог. Бо якщо ми зрозуміємо це, ми будемо дійсно, по правді, щасливими. І ось питання. Чому ж досягнення того, чого я понад усе прагну, або прагне моє серце, може обернутися великою проблемою? <clears throat> Це тому, що наше серце здатне приліплятись надмірно до чогось. Коли щось починає займати в моєму серці дуже багато місця. І там уже нема місця для Бога. Тому прагнення до чогось – це хорошо, але давайте пороздумуємо, щоб ми не допускали в своє серце ідолів. Ідоли серця. Вони можуть самі різні бути. І ми дамо визначення зараз, але ось хочу відштовхнутися від цього місця Святого Письма, яке римлянам в першому розділі, в двадцять п'ятому вірші сказав апостол Павло. Вони, тобто люди, замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословенний навіки. Амінь. Я виділив жовтим кольором і більшими літерами те, на що по-особливому потрібно звернути увагу. Вони поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві. Справа в тому, що Бог створив нас, наш Творець, для того, щоб ми жили і служили, і поклонялися Йому. Він наш Творець, Він нас створив для себе, для слави своєї. Але коли гріх прийшов в наше життя, в людство, в серце людини, багато всього змінилось. І замість служіння Творцеві людина служить творінню, поклоняється. Тому кожна людина, ну тут можна сказати, не повинна жити заради чогось, а живе заради чогось. Це може саме різне, підставляйте, що хочете, але це так само можна сказати, щось стоїть в центрі життя людини. Да? Є люди, які кажуть, це життя, в центрі якого спорт. І це не просто слово, а за цим стоять багато-багато всього. Це займає ціле життя. Люди живуть цим. Кажуть, о, спортсмен не виграв, аж плаче. А це не просто, бо він медаль не отримав, він витратив роки на це. Життя, в центрі якого кар'єра, життя, в центрі якого діти, життя, в центрі якого хтось чи щось. Ви знаєте, багато можна сюди підставляти, що затьмарює людину, але щось мусить захоплювати нашу уяву, викликати особливу прив'язаність, те, що нас надихає, те, що надію нам вселяє в серце. Проте Библия вчить, що без втручання Духа Святого оцим чимось ніколи не буде Бог. Тільки тоді, коли Дух Святий торкається нас, ми розуміємо, що Бог має займати ключове місце в моєму житті, бо Він достойний цього. І тільки коли Він на потрібному першому місці в серці, в житті, в цінностях моїх, все інше стає на свої місця. Щасливі люди, які зрозуміли це в своєму житті. Отже, фальшивий Бог або ідол, ідол – це всяка річ, яка відіграє у вашому житті таку суттєву і визначальну роль, що, втративши її, ви відчуваєте, наче втратили сенс життя. Це щось те, що, до чого реально приліпилось ваше серце. Це те, без чого ви вже не уявляєте життя свого. Це те, що вам, ну, слабо сказати, просто подобається. Я обожнюю це. Цікаво, що буває, люди починають обожнювати навіть речі якісь. А буває, чоловікам дуже подобається їхня машина.
<laughs> Знаєте, я згадав такий приклад. Чоловік один мріяв про машину, купив її. Жінка розказує, каже, я прокинулась вже пізно, дивись, нема чоловіка. А ми тільки купили машину. Я почала шукати, думаю, та де він? Немає, ніде нема. Ніч на дворі. А він сидить в гаражі і дивиться на машину. Це реальна історія. Він настільки цим захопився. Він просто сидів на стільчику, і ніхто щоб не мішав йому, він дивився. І це певним чином, з духовної точки зору, ненормально. Він захоп... Це його захопило. А нас що захопило? Ми можемо, ну, скажімо, з посмішкою, <laughs> скажімо, слухати історію чиюсь, але нам важливо задуматись над своїм життям, тому що це величезна проблема. Тому що є щось в нашому житті, ймовірно, що втративши ось оце, ми кажемо, то що його тоді жити? Це можуть бути діти, це може бути близька людина, це може бути ще щось або хтось. І ми ще повернемося до цього. Але давайте подивимося на одну людину, на Авраама і на історію, пов'язану з ним, як Бог його перевіряв і виховував. Це дуже важливий приклад для нас. Авраам – людина віри. Кажуть, усі віруючі люди – це діти чиї? Авраама. Чому? Бо він був родоначальником віри, він проявив віру. Тому ми кажемо, хто віруючий – це діти Авраама. Батько всіх віруючих, названий другом Божим, про нього багато сказано в Біблії. Він мріяв мати сина, спадкоємця, котрий би продовжив би його рід. І це стало сильним його прагненням його серця. Але проблема в тому, що дітей у нього не було, а він вже похилого віку. І дружина його. І ось ми читаємо Божий поклик до Авраама. Це перше таке серйозне Боже звернення. Бог з'явився Аврааму і дав чудову обітницю. Якщо Авраам буде неухильно слухатись Бога, то й Бог благословить його потомством, значить в нього будуть, буде дитина, як мінімум одна, син. А тоді, каже, через тебе благословляться всі народи. І так і сталося. Ми благословенні, віруючі люди. Через нашого батька Авраама також.
Але тоді прозвучало Боже звернення. Ось дивіться, що він каже. Буття, дванадцятий розділ, перший вірш. «І сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі, від своєї родини, з дому свого батька, в землю, яку я тобі покажу». Бог закликав Авраама покинути, по суті, все, що йому було близьке і знайоме. В нього все було добре, він заможня людина. Бог каже, залишай все, бери все з собою, що ти хочеш, і йди, куди я тобі скажу. І заради Бога він пішов. І ось пройшло дуже багато років. І написав автор Євреям, згадує цю історію, Євреям одинадцятий розділ, восьмий вірш. «Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде». Цікавий момент, я виділив ці слова. Послухався Бога і пішов, не знаючи, куди. Ну, якби Бог сказав, ось конкретне місце, переселись туди. Бог навіть не сказав конкретно куди. Да, Бог вів далі. І він прийшов, куди сказав Бог. Но коли це прозвучало, він робить крок віри. Він повірив в обітницю Божу. І заради цієї надії він залишає все, пожертвував всім і пішов. І, звичайно, виникає питання, заради чого він так довго чекав і йшов на такі жертви? Чи заради Бога, чи заради сина? Кому насправді належало серце Авраамове? І Бог буде це перевіряти. Пройшов час, і прозвучав другий поклик Божий до Авраама. І дійсно, ми знаємо історію, що пройшло багато часу і сталося чудо, диво. А диво в тому, що Авраам в похилому віці, будучи вже сто років, і він, і дружина Сара, народжується у них дитина, обіцяна Богом. І Бог цим самим ще раз показав, у Бога не залишиться безсильним жодне слово. Бог сказав, Бог зробив. І сталося чудо. Народився син, якого назвали Ісаак. Дуже довго чекав і дуже сильно його полюбив. І знаєте, як довго очікувана дитина. То був тріумф його віри просто. Всі святкували. І він виростав, і Авраам ним тішився. І тепер він міг померти щасливою людиною. Однак тут Авраам чує ще один поклик Бога, і ці слова викликали, мабуть, просто шок у нього. І ось це звучить так, Буття, двадцять другий розділ, другий вірш. Тоді Бог звелів: візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія та принеси його там у всепалення, тобто в жертву. Я думаю, він готовий багато чого почути від Бога, але таке почути він точно не очікував. І Бог підкреслив: твого сина, єдиного, якого ти любиш. Бог бачив, що центр ваги Авраамового життя значно змістився на, на Ісаака. І тут треба розуміти, розуміти те, що Бог не каже, що ви не повинні любити свого сина чи близьку якусь людину вам, але застерігає, щоб особа, яку ви любите, не стала для вас фальшивим Богом, не стала ідолом. І ось для Авраама розпочинається шлях у гори. Тільки можна уявити стан Авраама, коли він збирався в цю подорож. А я собі так уявляю, що він, мабуть, і дружині не сказав, просто йшли жертву приносити. Це було для них нормальним явищем, але те, що вони не, не взяли з собою саму жертву, вони ягня не взяли з собою, це викликало питання. Думаю, у Авраама були реально всередині, ну, просто буря. Він з однієї сторони мусить послухати Бога, а з іншої сторони виникали питання, а як же Бог мене благословить? А як же Він благословить всі народи? А де ж моє потомство, якщо я зараз принесу в жертву? Можливо, він сподівався на те, що Бог воскресить його, можливо, ще щось. Але цікаво, що Авраам каже слугам своїм, двадцять другий розділ, п'ятий вірш. Залишайтеся тут з ослом, це вони вже пройшли до гори, на яку треба підійматись, а ми з хлопцем, тобто з Ісааком, підемо туди, поклонимося Богу і повернемось до вас. Разом повернемось. Тобто, я думаю, він говорив, але сам не знав, як це буде. І тут ще один момент повної довіри Богу. Це дуже важкий урок для Авраама, дуже важкий. Я думаю, він йшов у гори з думкою, Бог зробить усе, що потрібно, от тільки я не знаю, як саме. І ви знаєте, це приклади для нас, бо ми теж часто, і можливо зараз хтось знаходиться в важких життєвих обставинах, переживає, і ми не знаємо, як розвиваються події. Ми не знаємо, що принесе завтрашній день, але тепер я знаю, що Бог зробить, як потрібно, тільки я не знаю як, Він знає як. Довіряйте Богу. І в ситуації вашій життєвій, і в ситуації нашої країни, те, що війна відбувається, і ми не знаємо, що принесе завтрашній день, Бог бачить все. І Він зробить все, що потрібно. Але ми зараз просто не знаємо, як. І ось певний уривок, давайте прочитаємо книга Буття, двадцять другий розділ із сьомого вірша. «І промовив Ісаак до Авраама, батька свого: «Батьку мій». Він відповів: «Ось я, сину мій». Той сказав: «Ось вогонь і дрова, а де ж агнець на всепалення?» І відповів Авраам: «Бог передбачить собі агнця для всепалення, сину мій». І пішли далі разом, і прийшли на місце, про яке сказав йому Бог. Там спорудив Авраам жертовника, розклав дрова і, зв'язавши сина свого Ісаака, поклав його на жертовник. Теж особливий момент. Настільки Аврааму було важко це зробити. І простягнув Авраам руку свою і взяв ножа, щоб заколоти сина свого. Але озвався до нього ангел Господній з неба та сказав: «Аврааме, Аврааме!» Він сказав: «Ось я». І промовив ангел: «Не підіймай руки твоєї на юнака і не роби йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога, і не пожалів сина свого єдинородного свого для мене». І підвів Авраам очі свої, і побачив ось позаду овен, що заплутався у гущавині рогами своїми. Авраам пішов, узяв овна і приніс його на всепалення замість сина свого. І дав Авраам назву місцю тому: Господь передбачить. Тому й нині говориться: на горі Господь передбачить. І ось ми бачимо, як розвивалася ця історія, чим закінчилась. Але який сенс цієї історії? Авраам добре знав, що це було випробування його безумовної любові до Бога. І в підсумку Господь промовив до нього: «Тепер я знаю, що ти боїшся Бога». Інакше кажучи, тут йдеться про такий люблячий, радісний трепет перед Божою величчю. Ось що значить страх Божий.
І тут такий висновок. Отже, такий нестерпний шлях у гори став для Авраама останнім етапом довгої мандрівки, в ході якого, якої Бог перетворив, переплавив його зі звичайного пересічного чоловіка на одну з найвеличніших постатей в історії. Тому що, пройшовши цей похід вгору, пройшовши цей урок, Авраам став інший. А знаєте, подивитись на світ, світову, скажімо, релігії світові, три найбільші релігії сучасного світу, іудаїзм, іслам і християнство, всі шанують Авраама як свого основоположника віри. Цікаво, що багато в чому розходяться, але от Авраама шанують всі. Так сталося. Більш як половина всіх людей на світі вважають його своїм духовним батьком. І цього б не сталося, якби Бог не покінчив з ідолом Авраамового серця. І так, є наш шлях у гори. Умовно кажемо. Задумайтеся, скільки турбот і розчарувань пригнічують наше серце. Багато всього. Але якщо придивитись уважніше, ви побачите, що найбільші з них пов'язані з нашими власними прив'язаностями, з нашими, умовно, Ісааками, до чого приліпилось серце моє. У нашому житті завжди є щось, у що ми вкладаємо свою душу, в надії знайти те, що насправді може дати тільки Бог. Ми прагнемо до визнання, ми прагнемо самоутверджуватись. Ми прагнемо, щоб люди про нас говорили щось таке, що нам хочеться. Ми прагнемо, щоб бути якимись, не знаю, багатшими. Ми прагнемо, щоб діти робили все, як ми хочемо. Ми прагнемо ще щось. А в кінцевому ми прагнемо, щоб нам було добре, щоб був мир, щоб була радість. І часто люди женуться за різними задоволеннями, але не знаходять їх в тому, за чим женуться. Тому найбільший біль для нас, коли наші прив'язаності, наші ідоли або наші Ісааки опиняються під загрозою. І тоді хтось каже, я працював усе життя, щоб добитись цієї посади на роботі, а тепер мене звільнили з неї. І в мене повне розчарування. Хтось, можливо, вкладався і займався спортом, але не досягнув того результату і розчарувався. Я, можливо, працював як віл на роботі, щоб забезпечити моїй дитині гідне життя і майбутнє, а вона, яка невдячна дитина моя.
І багато розчарувань. Те, на що ми так сподівались, те, в що ми вкладалися роками. Або, можливо, хтось будував кар'єру, роками вкладався, в, старався, можливо, сім'ї не бачив, а, а воно знецінилося, стало непотрібним. А скільки людей е, у Радянському Союзі відкладали на книжку гроші, відкладали роками, а вони згоріли. Інфляція. Бумажки стали. Нікому не потрібні. І це повне розчарування, бо хтось не доїдав, не досипав, важко працював і все. А для когось це була надія, яка обернулась дуже сильним розчаруванням. Ви знаєте, потрібно сказати Богові, може хтось так і каже, бачу, що ти закликаєш мене жити без того, без чого мені здавалось жити неможливо. Ви знаєте, хто зустрівся з Господом, той зрозумів, що з Богом я маю і багатство, і любов, і повагу, і турботу. З Богом я незалежний від думки людей. З Богом я вмію жити і коли в мене багато, і коли в мене мало. І коли в житті невдачі, і коли е, успіх. Багато хто переконався на власному досвіді. І ось є такий чудовий вислів важливий. Ви не збагнете, що Ісус – це все, що вам потрібно, поки не опинитесь в ситуації, коли Ісус єдине, що у вас залишилось. І до мене підійшов один чоловік після першого служіння і каже, знаєте, я хочу сказати, мене так в житті сталося, що Ісус єдине, що у мене залишилось. Мене не залишилось нічого. Взагалі нічого. Повна безнадія. Але слава Богу, що я зустрів Ісуса. І це все, що мені потрібно. І це було чудовим підбадьоренням для мене також. Я думаю, багато хто з нас або буде, або був, або зараз в такій ситуації, коли покладався на щось, прив'язався до чогось, а тоді його хопа і не стало. Для того, щоб нам збагнути, що Ісус – це все, що нам потрібно, Господь може привести в такій ситуації, допустити, коли це все, що в нас залишилось. Бути безпечною частиною нашого життя може тільки те, що перестало бути ідолом. Нам треба позбуватися ідолів серця.
І я думаю, багато людей, хто зустрілись з Богом, можуть чітко сказати, у мене є Бог, тому обійдуся і без цього. Тому, читаючи в Біблії про такі постаті, як Йосип, Мойсей чи Давид, ми бачимо різні ситуації, коли здається, наче Бог покинув їх. Вони служать Богу, вони зберігають вірність Богу, але у них такі складні життєві обставини. Але згодом виявляється, що Господь просто хотів допомогти їм позбутись їхніх ідолів. Тому, підводячи очі свої до Бога, нам потрібно подивитися, що Він зробив для нас. Він віддав своє життя через Ісуса Христа, щоб ми зрозуміли, що у Бозі ми маємо все, що нам потрібно. Христа достатньо для всього. І Він дає свободу від фальшивих богів. Він дає свободу від різної залежності. І Він дає нову надію для того, щоб жити новим життям. І щоб подолати відчай і рухатись вперед, нам потрібно повернутися до істинного Бога. Єдиний спосіб визволитися от від оцього руйнівного впливу ідолів або фальшивих богів – це повернутися до істинного Бога. Нам потрібен Бог. Тому живий Бог, який явив себе на горі Синай колись, який явив себе на хресті через Ісуса Христа, це єдиний Господь, який дає нам нове життя і свободу від ідолів. Нам потрібно заглянути в своє серце, дорогі друзі, і подивитися, до чого приліпилось моє серце. Можливо, це речі якісь, можливо, це люди, можливо, це дитина, можливо, це рідна людина, інше. Але якщо щось або хтось набув такого змісту і важливості, що я не уявляю свого життя, я просто обожнюю. І якщо це забрати в моєму житті, я просто не бачу змісту жити, це ідол. І потрібно попросити Господа, щоб Він допоміг нам позбутись цього. І тільки тоді, коли Бог займе своє місце потрібне або те, яке Він має займати в моєму серці, тоді все стане на свої місця. Що я маю на увазі, коли кажу, все стане на свої місця? Тоді не буде ідолів в серці. Бо в мене є один живий Бог, якому я служу, якому я поклоняюсь, для якого я живу, який мене створив. Тому прийдіть до Господа. Попросіть, Господи, прости за те, що так я уваги багато, так серце захопило, ось, можливо, робота твоя, можливо, кар'єра, можливо, люди, можливо, внуки, можливо, ще хтось. І Господь допоможе вам Любити Господа і внуків, і дітей, і чоловіка, і дружину. Бо Він створив все це, і Він може налагодити в твоєму житті справжню гармонію, де всім добре, де всі шанують один одного. Проблема в тому, що сьогодні продовжується боротьба в кожного із нас. І Бог навіть з тими людьми, хто сьогодні живуть з Богом, як і Авраам. Авраам був Божий чоловік, але він переживав такі випробування. Бог може й тебе випробовувати на наявність ідолів в твоєму серці. І ота прив'язаність твоя до чогось, моя прив'язаність надмірна, Бог її бачить. І Бог буде такі ситуації робити, що ти відчуєш, що хтось хоче, знаєте, цього ідола посунути. Але ви знаєте, Господь дає нам вибір, і всі рішення в житті ми приймаємо самі. Йти за Богом чи ні, служити Господу, чи, чи мати в серці оці прив'язаності шкідливі. Це все залежить від нас. Но Господь застерігає і направляє нас. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми пам'ятали, в кожному серці може зародитись ідоли серця. І це дуже-дуже нехорошо і небезпечно. Служіть Господу. Хай Він буде царем твого життя. І хто ще не покаявся, зробіть цей крок, і Він запанує в вашому серці. І Він почистить, звільнить і дасть нове серце, перегорне сторінку і скаже, давай її заповняти разом. Нехай Господь благословить бути як Авраам, людиною віри, і жити з Господом, бути в свободі. Амінь.